Продовжуємо тему перейменування вулиць Ірпеня, і сьогодні ми поговоримо про Миколу Леонтовича, на честь якого перейменована одна із вулиць нашого міста. Отже, Микола Леонтович, відомий український композитор, народився у сім'ї священника. Свою першу музичну освіту здобув, власне, за допомогою батька, який навчив його грати на чисельних музичних інструментах, а також від мами, яка навчила виконувати українських пісень, і я так думаю, що привела любов до української пісні. Отже, основу спадщини Леонтовича складають хорові мініатюри. Це дуже професійні та унікальні обробки народних пісень. Зокрема, усім відомий «Щедрик», «Жемчичок-Бренчичок», «Дударик» та багато інших. Хорові мініатюри Леонтовича є одним із улюблених для виконання хорів як в Україні, так і поза її межами. Цікаво, що сам Леонтович не визнавав себе композитором, він більше казав, що він аранжувальник українських народних пісень. Хоча ми бачимо, що той же «Щедрик», який став відомий в усьому світі та перекладений на англійську мову, сьогодні є однією з найвідоміших різдвяних пісень. Отже, дуже є загадковою смерть Леонтовича. Його друзі та колеги вважають, що Леонтовича вбили саме з політичних мотивів. Сьогодні жоден різдвяний захід не проходить без мелодії Щедрика. Ця мелодія лунає також в багатьох іноземних фільмах. Тому, зважаючи на численні здобутки Миколи Леонтовича, його ім'ям названа одна із вулиць нашої громади.